Розпакування нової покупки Mega Place Market Allo. І цього разу це буде, дивимось уважно, це буде Xiaomi Sound Outdoor. Безпровод-, бездротовий гучномовець. Що ми бачимо на упаковці? По-перше, ми бачимо якісь схвалення від міжнародних організацій. А пояснення, яке ми бачимо тут, дивимось. А, от їх розшифрування. тридцять ват потужності. тридцять ват потужності — це дуже непогано. Так? А, безпроводний стандарт, бездротовий стандарт, дванадцять годин праці від одного заряджання. А, стандарт ай пі шістдесят сім захисту від вологості, від води та пилу. І мікрофон, вбудований мікрофон, завдяки якому ми можемо відповідати на телефонний дзвінок без потреби знаходити сам смартфон і натискати кнопку відповіді на телефонний дзвінок. Тобто спілкування може бути прямо з цієї колонки. Пішли далі. А, ми бачимо, що Red Dot Winner двадцять двадцять чотири. Тобто це переможець по дизайну. Ну, дизайн досить прикольний. Тепер розпаковуємо і дивимось, як там, чи відповідає те, що написано, тому що ми побачимо. Так, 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 так. Пішли далі. Стой, стій спокійно. Що ти починаєш оце пригати, скакати нам? Так. Так, дістаємо цю коробочку, дивимося, що у нас в неї є. А, ну, може, теоретично зрозуміло, що там є. Це дріт для заряджання самої. Та як же ти відкриваєшся, що ти починаєш це балуватись? Навіть цікаво стало. Може, з цього боку? Та ні. Тут якась дивовижна система. Я... Ні, тут, мабуть, все-таки приклеєно. Тут не відкривається. З цього боку. Ага. Ладно, залишаємо на потім. Це вже стало навіть цікаво. А, може з цього боку. Боже. Ну ти диви, як воно загадково. Запам'ятайте, не з цього боку, не з цього, а з цього боку. <laughs> Для, для мене це дуже дивно зроблено. Так, дріт ми бачимо мікро, е, Type-C на звичайний ю ес бі чорного кольору. Пішли далі. Да, це ціла пригода знайти, де він там розпаковується.
Могли би написати, до речі. Зрозуміло. Так, відкриваємо. Більше там нічого немає. А що там ще таке? Щось яке напис є. Подивимось далі, що тут у нас є. Так, це у нас, мабуть, скоріш за все, щось схоже на гарантійний талон. Та ні, не гарантійний талон, якийсь вкладиш. Так, дивимось далі. Це у нас інструкція. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, різними мовами. Ну, все зрозуміло. Бачимо, бачимо, бачимо короткі пояснення. Щоб відповісти на телефонний дзвінок, треба натискати під час дзвінку на оцю кнопку посередині яку. Так, відкриваємось, дивимось на саму Bluetooth колонку. Ну, що вам сказати, по-перше, колір. Такого кольору я ще не бачив від у фірмі Xiaomi. Це перший раз такий цікавий, надзвичайно цікавий колір. Придивіться уважніше, я вам скажу, що при електричному освітленні це один варіант, а коли е, денне світло, він дуже-дуже надзвичайно гарний колір. Він просто а, радує очі. Від нього очі просто радіють. Так, що ми з вами бачимо, що є? Я так розумію, що використання цієї колонки або в такому варіанті вертикальному, або враховуючи ці ніжки в такому горизонтальному. Це як вам більше подобається. Є вбудований ремінець, але я б на вашому місці на нього не сподівався, тому що, як на мене, він, ну, таке, таке прорезинне може відірватися, тому що колонка, вона, ну, така, блін, якусь певну масу, вагу має. Дивимось щодо кнопок. Ну, це все зрозуміло. Добавити гучність, <laughs> добавити гучність, зменшити гучність і кнопка або увімкнення композиції, або поставити її на паузу. Хочу сказати, що це зручно, тому що на попередній колонці всі ці кнопки були поруч і можна було помилитися. А в цьому випадку у вас керування композиціями та гучністю з цього боку зверху, а всі додаткові кнопки знаходяться з цього боку, і ви вже не помилитесь. Я скажу, це робота над помилками, це дуже гарно. Тому що попередня колонка Xiaomi шістнадцять ватна, вона цим страждала. Якщо ти не дивишся, натискаєш на кнопки, то можна було натиснути не ту кнопку. Так, що ми бачимо тут у нас з вами? Тут у нас є три кнопки: увімкнення колонки, Bluetooth з'єднання і під'єднання стереопари. Що це може бути? Якщо у вас є аналогічна колонка або будь-яка інша колонка від фірми Xiaomi з а, такою ж самою функцією стереопари, то ви можете під'єднати їх до, до одна одної, і у вас буде стереоефект. <laughs> Прикольно.
А, і останнє це порт для зарядки. Порт для зарядки Type-C, звичайний, за сьогоденням. І бачимо таку гарну надпись Designed by Xiaomi. Ну, можу сказати лише одне. Цю колонку треба мати, тому що вона, скажімо так, вона просто весела. Вона весела, вона елегантна. І, чесно кажучи, якщо, якщо дивитися на неї, не вдивляючись в напис, то вона просто привертає увагу і дуже схожа на продукцію скандинавських аудіобрендів, ну, яких ви самі знаєте. Гарного користування!